Всім привіт! І сьогодні ми з вами дізнаємося двадцять п'ять цікавих, реально цікавих фактів про нашу Землю. Навіть є такі факти, про які я дізналася вперше, коли їх взагалі сама перший раз побачила. Ну що, можна приступати. І так, перший факт. У Канаді є місце, де гравітація слабша, ніж у середньому на Землі, регіон Гудзонової затоки. Другий факт. Океани світяться. Мікроорганізми біолюмінесценти роблять хвилі синьо-зеленими вночі. Третій факт. Сахара колись була зеленою. Кілька тисяч років тому там були річки та савани. Четвертий факт. У надрах Землі є океан. Більший за всі океани на поверхні разом, вода зберігається у кристалах мінералів. П'ятий факт. Гори ростуть. Еверест стає вищим приблизно на чотири міліметри щороку. Шостий факт. У пустелі Наміб є співаючі дюни, які видають гучний басовий звук під час руху піску. Сьомий факт. Більшість золота на Землі з'явилася після бомбардування метеоритами чотири мільярдів років тому. Восьмий факт. В Антарктиді є сухі долини, де немає льоду і снігу через сильні вітри, і це місце схоже на Марс. Дев'ятий факт. Є місця, де йде кольоровий дощ. Наприклад, у Кералі, Індія, через домішки пилку чи пилу в атмосфері. Десятий факт. Океан має власні річки, які течуть під водою зі своїми берегами та течіями. Одинадцятий факт. Червоне море реально розширюється. Тектонічні плити розходяться, і колись там буде новий океан. Дванадцятий факт. На дні океану є білі курці та чорні курці. Або курці. Вибачаюсь. Гідротермальні джерела, які викидають воду гарячішу за чотириста градусів Цельсія. Тринадцятий факт. День на Землі колись був чотириста днів на рік, бо обертання було швидше. Чотирнадцятий факт. Атмосфера Землі тягнеться далі, ніж здається. Її верхній шар сягає майже до місяця. П'ятнадцятий факт. Існують підземні гриби-гіганти з каменю, строматоліти, які є живими скам'янілостями. Шістнадцятий факт. Є озера, де вода не змішується.
У них верхній і нижній шари існують як окремі світи. Сімнадцятий факт. На Маріанській западині тиск такий, що метал поводився б як пластилін. Вісімнадцятий факт. Земля звучить, її коливання створюють інфразвук, який ми не чуємо. Дев'ятнадцятий факт. Є ріки, що течуть назад, наприклад, Амазонка іноді змінює напрям через припливи. Двадцятий факт. У Сибіру є кратери, які вибухають через накопичення метану в мерзлоті. Двадцять перший факт. На дні океану лежить понад три мільйони затонулих кораблів з різних епох. Двадцять другий факт. Деякі камені рухаються самі. У долині смерті є ковзаючі камені, які залишають сліди. Двадцять третій факт. Гігантські кристали у печері Наїка, що на Мексиці, виросли до дванадцяти метрів у довжину. Двадцять четвертий факт. Вулкан Кілауеа на Гаваях вивергає лаву безперервно вже понад тридцять років. Двадцять п'ятий факт. Є місця, де можна одночасно перебувати у двох півкулях, наприклад, на екваторі в Еквадорі. Напишіть, будь ласка, в коментарях факти, які дійсно здаються вам цікавими. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.